Дорогоцінні, коли закінчується атеїзм і матеріалізм? Коли душа виходить з тіла, тоді вже все. Тоді вже немає вірю, не вірю. Тоді вже це відбувається з людинкою і все. Все, як говорив Христос. Тому важливо це усвідомити при цьому житті і почати служити Богу благо-, благодаттю. Тому що благодать, вона для вибраних Божих, які не горді, а які смиренні, і які розуміють, що завдяки благодаті, завдяки благодаті я маю спасіння. Благодать через віру. А віра приходить на слухання Слова Божого. Дух Святий приходить на слухання Слова Божого. Чому ми в церкві? Чому ми маємо Божих людей? Щоб Духа Святого взагалі перейняти. Отак от. І служить Богу благодаттю. Положи душу за друзів своїх. Любить Бога, Слово Боже, і любить ближнього, як самого себе. Милувати, прощати, любити.